Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У липні дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця відновлює курсування поїздів сполученням Львів-Рахів. Про це детально поговоримо у наступні хвилини. І також буде інформація про е, сполучення Херсон-Київ-Слов'янськ. Тим часом триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста сорок першого батальйону Збройних сил України. Всі реквізити для перерахування ваших донатів є в описі цього відео. На пасажирів, які користуються залізницею у напрямку Івано-Франківська, Ворохти, Рахова, чекає доволі приємний сюрприз. Цього літа Укрзалізниця збільшує кількість рейсів, що курсуватимуть у напрямку Карпат. На тлі дефіциту квитків на поїзди далекого сполучення це ще й можливість дістатися рекреаційних зон хоча б із пересадками. Про те, за яким графіком курсуватимуть поїзди, я розповім трохи згодом, а зараз хочу повернутися у недалеке минуле і згадати епопею із придбанням нових дизель-поїздів Д П К Р три, адже саме вони мають возити пасажирів у гори. Про гостру необхідність модернізації всього комплексу української залізниці говориться вже давно. Застарілі тепловози і дизель-поїзди збільшують витрати ресурсів і збитки від перевезень. Одна з регіональних філій, де переважає тепловозна тяга – Львівська залізниця. У серпні дві тисячі вісімнадцятого року Укрзалізниця за підсумками тендеру підписала угоду із Крюківським вагонобудівним заводом на виробництво та постачання шести дизель-поїздів Д П К Р три. Сума контракту склала один мільярд гривень. Тоді залізнична компанія заявила, що всі машини працюватимуть на Львівській залізниці. По ідеї, нові дизель-поїзди могли б покращити сполучення на таких напрямках, як Львів-Луцьк, Львів-Чернівці, Львів-Рахів. Шість машин цілком могли б забезпечити стабільність руху, враховуючи перерви на сервісне обслуговування. Проте Укрзалізниця розподілила дизель-поїзди Д П К Р три по різних філіях. Фактично, за кожним маршрутом було закріплено одну машину. Унаслідок цього поїзди курсують із перервами на технічне обслуговування. Це негативно позначається на залученні постійних пасажирів. Скасування рейсів означає, що споживач буде обирати інший транспорт, вважаючи залізницю ненадійною. Ось чому було важливо зосередити базу нових дизель-поїздів в одній філії. На сьогоднішній день Укрзалізниця має у своєму парку шість дизель-поїздів Д П К Р три. Один з них курсує на південній залізниці за маршрутом Конотоп-Харків. Ще два поїзда працюють на Львівській залізниці, маршрути Чернівці, Тернопіль, Львів та Коломия-Львів. Два інших поїзда приєднаються у липні, коли відкриються дзеркальні маршрути Львів-Рахів-Львів.
У розкладі вказано, що рейси номер вісімсот десять та вісімсот шістнадцять відправлятимуться двадцять другого, двадцять третього, двадцять дев'ятого, тридцятого липня, також з першого по шосте серпня та з дванадцятого по тридцять перше серпня щоденно. Відправлення зі Львова о сьомій п'ятдесят та п'ятнадцятій двадцять дві, з Рахова о четвертій вісімнадцять та о чотирнадцятій годині тридцять чотири хвилини. Час у дорозі шість годин. Поїзд зупинятиметься на тринадцяти транзитних станціях. Серед них популярні локації для туристів у Карпатах. Які ще переваги матимуть пасажири після запровадження такого регіонального сполучення? На ділянці Львів-Івано-Франківськ додається дві пари поїздів. Разом із діючими регіональними рейсами за цим напрямком загалом курсуватимуть чотири регіональних поїзда. Відправлення зі Львова о сьомій п'ятдесят, п'ятнадцятій двадцять дві, о сімнадцятій двадцять п'ять, о вісімнадцятій дванадцять. Відправлення з Івано-Франківська о сьомій тридцять дев'ять, о сьомій п'ятдесят чотири, о дев'ятій сорок вісім та о вісімнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Також Укрзалізниця повідомила, що по Львову пасажири зможуть здійснювати зручну пересадку. Зокрема, вказано низку рейсів: номер дев'яносто один Київ-Львів, номер сорок три Черкаси-Івано-Франківськ, номер сто тридцять один Дніпро-Львів, номер п'ятнадцять Харків-Ясіня, номер вісімдесят шість Львів-Запоріжжя. Також варто зазначити, що жителі кількох районів Закарпаття та Прикарпаття матимуть можливість доїхати регіональними поїздами до Івано-Франківська або до Львова. Зокрема, рейс номер вісімсот п'ятнадцять вісімсот шістнадцять курсуватиме графіком скасованого раніше поїзда номер шістсот п'ять шістсот шість Рахів-Львів. Призначення регіональних поїздів в одному з популярних напрямків має свої переваги, адже місцеві пасажири, які їдуть на короткі відстані, не будуть купувати квитки у поїздах далекого сполучення. Таким чином збільшиться кількість місць для пасажирів, які їдуть здалеку. Проте для того, щоб ця схема працювала, необхідно, аби регіональні поїзди курсували постійно, стабільно, тоді пасажири будуть впевнено користуватися саме залізничним транспортом у регіональному сполученні. Цими днями відкрилося сполучення за маршрутом Херсон-Слов'янськ. Щоправда, поїзд курсує по доволі незвичному напрямку. Спочатку він їде до Києва, потім вже до Слов'янська, але це пояснюється тим, що Укрзалізниця використала для видовженого маршруту склад поїзда, що курсує у сполученні Херсон-Київ. Перевізник повідомив, що з одинадцятого липня маршрут поїзда номер сто один дріб сто два Херсон-Київ буде видовжено до Слов'янська. У зворотному напрямку він виконає перший рейс за новим графіком з дванадцятого липня. Донецька залізниця також організовує спеціальний приміський електропоїзд між Слов'янськом і Краматорськом, підлаштований по часу до прибуття і відправки рейсу Херсон-Слов'янськ-Херсон.
Під час прямування поїзда з Херсона у Києві зупинка триватиме двадцять хвилин, після чого потяг вирушить далі до Слов'янська. На зворотному шляху час стоянки по Києву буде більшим до однієї години для екіпірування поїзда. Періодичність курсування потяга з Херсона по непарних датах, зі Слов'янська по парних. Якщо у вас є коментарі до озвучених в цьому сюжеті тем, залишайте повідомлення у відповідному розділі під відео. І також нагадаю про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, також є функція спонсорування і донати на підтримку каналу ви можете відправляти за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!